От, спробуйте дати визначення, що таке релігія. Звучить просто, правда? Але це завдання, яке ставить у глухий кут навіть експертів. Подумайте лишень, через неї велися війни, навколо неї будувалися цілі суспільства, та все ж, що це таке насправді?
І щоб одразу стало зрозуміло, наскільки все складно, почнемо з, доволі несподіваного зізнання. Навіть люди, які вивчають це питання роками, не завжди можуть дати чітку відповідь. Ось ця відверта цитата чудово показує, що ми занурюємось у справжню таку собі таємницю. І це не просто якась абстрактна філософська проблема. Ні-ні, вона має цілком реальні наслідки. Ось вам яскравий приклад. Йога – це релігія чи ні? В одному штаті США, Міссурі, вирішили, що це просто фітнес, така собі рекреаційна діяльність, яку треба оподатковувати. А от в Каліфорнії батьки подали до суду, бо вважали, що йога в школах – це, по суті, просування індуїзму. То хто ж правий? Виявляється, правильної відповіді немає. Усе залежить від того, хто ставить питання. І що ще важливіше, для кого ця відповідь є вигідною.
Гаразд, давайте тоді пройдемося по найпоширеніших визначеннях релігії, розглянемо, так би мовити, звичайних підозрюваних і подивимося, чому кожне з них зрештою виявляється не ідеальним.
От що перше спадає на думку, коли чуєш слово «релігія»? Наймовірніше, віра у вищу силу, так? Це, мабуть, найпоширеніше уявлення. І, до речі, ця ідея не нова. Її ще в 17 столітті запропонував філософ лорд Герберт з Чербері як одну з фундаментальних істин.
І справді, здається, все сходиться, адже багато традицій мають богів та богинь. Але є винятки, і вони все псують. Наприклад, у багатьох формах джайнізму та буддизму головний фокус – це етична поведінка, внутрішня трансформація, а не поклоніння якимось божествам. І що виходить? А виходить, що це визначення, просто занадто вузьке.
Добре, спроба номер один провалилася. А що як зайти з іншого боку? Можливо, справа не у вищій силі, а у спільній системі вірувань. Скажімо так, релігія – це коли група людей поділяє певні переконання. Такі релігії, до речі, називають кредальними, від латинського «кредо», що означає «вірую». Здавалося б, ось воно, але ні. І тут є винятки. Візьмемо, наприклад, школу буддизму Сото-дзен. Там наголос робиться не стільки на тому, у що вірять, скільки на тому, що роблять. Усвідомленість там досягається через конкретні дії – медитацію, приготування їжі, турботу про інших. І такі традиції, які підкреслюють саме дію, а не віру, називають вотивними.
І це підводить нас до дуже важливого розрізнення – ортодоксія проти ортопраксії. Звучить складно, але насправді все просто. Ортодоксія – це правильна віра. Ортопраксія – правильна практика або дія. Наприклад, у більшості форм християнства ключовою є саме віра. А от в ісламі, скажімо, правильні дії, ортопраксія, є настільки ж важливими, як і правильна віра. Звісно, варто сказати, що більшість релігій так чи інакше поєднують обидва ці аспекти.
І до чого ми приходимо? А ось до чого. Виявляється, немає жодної єдиної ідеї, яка б об'єднувала абсолютно всі релігії. Ані боги, ані молитва, ані віра в життя після смерті – нічого. Термін «релігія» радше схожий на термін «спорт». І футбол, і синхронне плавання – це спорт, але погодьтеся, наскільки ж вони різні.
А тепер готуйтеся до справжнього історичного повороту. Бо наше сучасне уявлення про те, що таке релігія, виявляється не таке вже й давнє чи універсальне. Насправді це доволі недавній винахід. Давайте коротко простежимо цей шлях. От у стародавньому Римі латинське слово «religio» означало, по суті, звичай або правила. Закон імператора – це й був закон Бога. Все було єдиним. Та все кардинально змінилося в Європі XVI століття. Під час протестантської реформації з'явилася ідея відокремити церкву від держави. Релігія стала чимось приватним, особистою справою кожного. А потім, в епоху колоніалізму, європейці почали експортувати саме цю свою модель релігії як приватної віри по всьому світу.
І це, звісно, призвело до справжнього зіткнення світоглядів, бо європейці принесли свою чітку модель. Ось є засновник, ось священні тексти, духовенство, церква – це все така собі окрема сфера життя, і вони намагалися втиснути в цю рамку, наприклад, традиції корінних гавайців. А там священне невід'ємне від землі, як от вулкан Мауна-Кеа або від духів предків, це просто, не вписувалося в їхню схему. Ніяк.
Ось чудова аналогія, яка ілюструє цю головну помилку. Намагатися застосувати наше сучасне поняття «релігія» до давніх традицій – це все одно, що взяти давнє слово, яке означало «кінь», і сказати, що воно означає «автомобіль». Цього поняття «автомобіль» тоді просто не існувало. Так само і з релігією.
І може здатися, що це все просто академічні суперечки. Але ні. Те, як ми визначаємо релігію сьогодні, має величезні, абсолютно реальні наслідки в сучасному світі. І зараз ми побачимо, чому це так важливо.
Почнемо з позитиву, так би мовити. Офіційне визнання певної групи релігією може принести їй цілком конкретні земні переваги.
Що це за переваги? Ну, наприклад, коли групу офіційно визнають релігією, вона може отримати статус звільненої від податків. Її членам надається правовий захист і, звісно, гарантується право вільно сповідувати свої переконання.
Але є й інший, значно темніший бік медалі. Коли уряди беруть на себе право вирішувати, хто справжня релігія, а хто ні, ці визначення можуть перетворитися на справжню зброю. Зброю, яка шкодить, виключає і контролює.
І наслідки цього, м'яко кажучи, жахливі. У Китаї, наприклад, уряд утримує понад мільйон уйгурів-мусульман у так званих таборах перевиховання. В Індії суперечливий закон 2019 року надав прискорений шлях до громадянства біженцям багатьох віросповідань, але при цьому свідомо виключив з цього списку мусульман.
І, на жаль, приклади на цьому не закінчуються. Послідовників растафаріанства роками ув'язнювали за вживання марихуани, яку вони вважають священним таїнством. А в Північній Кореї, де будь-яка несанкціонована релігійна діяльність жорстко заборонена, християн та послідовників місцевих народних релігій просто заарештовують, катують, а іноді й страчують.
То що ж робити з цим таким складним і, як ми бачимо, небезпечним поняттям? Можливо, варто спробувати подивитися на нього під зовсім іншим кутом, більш філософським. Ось, наприклад, філософ Пауль Тілліх запропонував відійти від усіх цих чітких критеріїв і списків. Він подивився на це набагато глибше. За його визначенням, релігія – це стан охоплення граничною турботою. Гранична турбота? Що ж це таке? А це, по суті, та віра або той набір переконань, що структурує і надихає життя конкретної людини. Це те, що стає для неї найважливішим, те, що надає сенсу її існуванню. І виходить, що замість однієї чіткої відповіді цей розгляд залишає нас із питанням. І це питання може бути і небезпечним, і неймовірно цінним. Можливо, найважливіше питати не що таке релігія, а що є для кожної людини її граничною турботою, і як ті чи інші вірування та практики в житті служать цій найвищій турботі. Подумайте про це.